Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови» та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. І сьогодні ми з вами продовжуємо читати е, послання, друге послання апостола Павла до фесалонікійців. Завершимо першу главу і розпочнемо другу. Е, і нагадаю так, що апостол Павло писав два послання, це сьогодні друге послання, хоча дехто з дослідників Святого Письма, текстів, стверджують, що друге послання було написано раніше за перше. Ну, так буває з посланнями апостола Павла, коли і хронологія, і кількість самих листів буває зовсім інша. Але ми досліджуємо послання, а не листи апостола Павла. І якщо листи, то тоді це, ну, це так, щоб, знаєте, роз... листи і послання не ототожнювати, щоб розрізняти, про що ми говоримо. В даному випадку ми говоримо про послання, яке так і називається, друге послання, яке розташовано в Біблії, в Новому Заповіті. Отже, нагадаю, що апостол Павло традиційно в першій главі, вона невеличка, та й саме послання, як я вже вчора казав, найменше з послань апостола Павла, яке адресовано церквам. От. І в першому посланні, звісно, апостол Павло говорить вітання, благословіння, похвалу фесалонікійцям і е, чіпляє одну тему, е, яка про те, що Христо, що Христос і христи, християнська віра і Христос обіцяють християнам вірним. Христос обіцяє своїм вірним, що навіть те, та несправедливість, яка зараз є на землі, вона буде винагороджена терпінням. Через несправедливість буде, буде за це винагорода у майбутньому віці. Тобто християнство – це не, не релігія, яка говорить тобі терпіти, тому що ти мусиш терпіти, а християнство це говорить, якщо ти терпиш, то ти отримуєш ще більшу нагороду. А той, хто кривдить, той, хто винуватець, він отримує, умовно кажучи, знаєте, свою винагороду в лапках. Е, от, і апостол Павло, продовжуємо його думку читати. Браття, ви повірили нашому свідченню між вами, тому й молимося завжди за вас, аби Бог наш сподобив вас бути гідними покликання та наповнив силою кожне бажання до добра та кожне діло віри, щоби прославилось ім'я Господа нашого Ісуса Христа у вас, і ви в ньому з благодаті Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Тобто апостол Павло, якби бачите, він, що, про що б він не говорив, він повертається раз за разом до, буквально на коротку хвилинку, на декілька фраз про те, що е, він радий, що вони тримаються тої віри, якої були навчені, коли навчені, навчені вірі, яку проповідав апостол Павло. Нашому, ви повірили нашому свідченню між вами. І дійсно він говорить, що теж і в першій главі говорив: дякую, славословлю Бога за вас, от дякую, і молюся за вас. От, тому ми молимось завжди за вас. Але за що ж, за що ж апостол Павло молиться Богові, що він просить Богові для християн, фесалонікійців, але це, в принципі, <laughs> стосується всіх християн, яких він народив в Дусі Святому. От, аби Бог наш сподобив вас бути гідними покликання та наповнив силою кожне бажання до добра та кожне діло віри. Вони навчені, повірили свідченню апостола Павла, повірили, і християни, з, у християн зародилась віра. І от апостол Павло рідко до цього уточнення приходить. Він часто в полеміці з темою виконання закону Мойсеєвого, він говорить лише про віру без уточнень. Але в даному випадку це вже з, з моменту, як ми з вами вивчаємо апостольські настанови, вдруге, чи вдруге, чи втретє апостол Павло все ж таки говорить уточнення, що він має на увазі, коли він говорить віру. Віра, от дивіться, він каже, щоб Господь напов... подав сили і наповнив е, силою кожне діло віри. Тобто віра обов'язково пов'язана зі справами людини. І взагалі, жить, дивіться, умовно кажучи, життя християнина, воно полягає в тому, що життя це є, християнин живе за вірою. Бачите, а в що ми віримо? Що Господь нас спасе і дасть нам, ми віримо в Бога, і в те, що Він нас спасе і дасть майбутнє, майбутнє блаженство, життя вічне. От е, віра в це дає можливість нам триматися і терпіти ті негаразди або випробування, які трапляються в нашому житті. В частності, якщо говоримо за перших християн, то це гоніння і утиски. По-друге, віра в Бога вимагає і справи за це, ну, певний образ життя відповідно цій вірі, вірі християнській. А це є справи добра, чесноти, милосердя до ближнього, ну і тому подібні речі, до яких закликає Євангелія. Так от, оце і ці справи і є справи віри. І апостол Павло а, акцентує увагу на тому, що він молиться, щоб Господь дав силу, ну, благодать свою християнам е, не тільки е, щоб було бажання, але щоб Господь наповнив, наповнив силою це бажання і перетворив його в діло. Тому що навіть у апостола Павла ми можемо прочитати те, що е, він може багато чого хотіти, але не робити. Як він пише, чого хочу, то те не роблю, а чого не хочу, роблю. Тобто він вказує на нашу слабку, слабку природу людську, що ми дійсно, нам важко протистояти гріху, і нам дуже ліньки щось робити добре, заставити щось хороше зробити. Відкладаємо кожен раз на потім. От з понеділка я почну. З понеділка я змінюсь, я почну робити добрі справи, я почну, знаєте, багато у нас різнопланових таких е, сніданків, <laughs> завтраки. Тобто завтра, завтра, завтра. А воно не наступає, тому що немає сили, немає рішучості, от немає тої сили Божої. А от апостол Павло молиться Богові і просить своїм, е, просить своїм чадам, щоб Господь дав силу і наповнив силою їхнє бажання і перетворив діла віри. Це важливо, тому що дійсно без Божої допомоги нам дуже важко щось добре робити. І протистояти, і, і, і точно так же дуже важко щось не робити, не чинити гріх. Не йти у спокуси на поводу. От. І далі він просить, щоби через е, справи віри, тобто це, те, це ота... По суті, апостол Павло говорить про те, що сказано дуже прямо в, у апостола Якова в соборному посланні. Віра без справ мертва. От апостол Павло теж про це говорить. Тому інколи просто бувають закидують в адресу апостола Павла, що вірою ми лише спасаємося. Так, вірою, але віра ця має все ж таки, е, віра наша спасає, віра в у що? У те, що Господь є, о, Ісус Христос є наш Бог, і Він нас спасе, дарує нам вічне життя. Ми воскресить нас і дарує вічне життя. Так, але це вимагає від нас і певних справ, щоб ми е, доказали свою любов до Бога. Тому що той, хто любить Бога, сказано в Євангелії, е, той е, слідує його заповідям. Так говорить Христос. І апостол Павло каже, що якщо ви будете, е, от коли Господь дасть вам силу, і ви наповнить свою силою кожне ваше діло віри, то тоді він говорить, щоби прославилося ім'я Господа нашого Ісуса Христа у вас, тобто, спостерігаючи зі сторони, коли ми можемо там спільноту християн побачити, як вони зростають у вірі, роблять справи милосердя, тобто дійсно ведуть життя праведне, саме в такий момент прославляється ім'я Господа Ісуса Христа. І зворотнє, і, Гос... і ви в ньому з благодаті Бога нашого і Господа Ісуса Христа.
Тобто Господь в християнах прославляється, і християни прославляються у Христі. Ось таке е- взаємопов'язані моменти. І е, в другій главі апостол Павло одразу переходить до ще одного питання. Е, Сьогодні це всього лише два вірші, це, ця тема тільки розкривається, вона буде далі продовжуватись в другій главі. Як на мене, мені не зрозуміло, чому так о, поділили о, уставщики або упорядники богослужбових читань на, на цілий рік, тому що тема тільки, знаєте, розкривається, а і, ну і обривається. Будемо завтра її продовжувати. Отже, в другій главі пишеться, апостол Павло переходить до теми другого пришестя Ісуса Христа. Він е, в першому посланні, е, там уже сказано дещо так буквально е, дуже поверхнево, а тут більш детальніше. Щодо пришестя Господа нашого Ісуса Христа, коли ми зберемося до Нього, то благаємо вас, браття, не спішити вагатися розумом і не тривожитися ні від духа, ні від слова, ні від послання, ніби нам надісланого, неначе вже настав день Христа. В першому посланні апостол Павло ще, ну, тобто просто щоб докупи, що він уже візьмемо докупи, щоб зрозуміти, про що, що апостол Павло ще сказав. Він говорив про те, що не треба шукати коли, а треба е, піклуватися про те, як ми зустрінемось з Господом, якими ми будемо, ну, в якому стані ми будемо. Не коли це станеться, це не важливо. А от якщо ми будемо в відповідному стані е, праведності е, перебувати, то неважливо, коли прийде Господь, ми постанемо перед Ним готовими, а не віддані гріху. Тут же апостол Павло ще говорить про дещо, що він застерігає, апостол Павло говорить, візьмемо так, апостол Павло говорить про те, що він проповідує, що Христос прийде. Але в той же момент він говорить, як же сказати, застерігає фесалонікійців, християн, щоб вони не сприймали ці слова вже буквально, що ось Господь прийде. Тому що якщо сприйняти, от він каже, що що б не сталося, навіть якщо Господь прийде, чи не, тобто ніколи не спішіть вагатися розумом і не тривожитись ні від духа, ні від слова, ні від посилання. От не спішити вагатися розумом, тут трішки таке формулювання дуже, ну, таке невдале, як на мене. Не спішити робити якісь уже висновки.
Тобто християни почули від апостола Павла, що Христос скоро прийде. І от він каже, я вам це сказав, але застерігаю вас не робити вже висновків, що ось він має прийти. А, ні якщо вам дух якийсь явиться, ні якщо ви почуєте якісь слова від когось, що Христос ось явиться, ні від послання, якщо вам хтось е, сповістить звістку або е, напише листа, що от Христос уже зараз з'явиться, ніби нами, ніби нами надіслано, ніби це від апостолів сказано. Адже дійсно апостол Павло десь проповідує, що ось скоро прийде Христос, скоро його пришестя, явиться він у славі і всіх забере в своє небесне царство. І якщо буквально сприйняти, то дійсно ранні хри... перші християни могли сприйняти це, що ось-ось. Будь, будь-яка, ну, подібного роду інформація могла сподвигнути їх на певні дії. На те, що нам, ну, як мінімум, давайте нічого більше не будемо робити, ось Христос уже має прийти. Навіщо займатися там, піти сіяти майбутній урожай чи збирати урожай? Ну, це, це як мінімум. Такий як приклад самий простенький. І от апостол Павло запевняє, що цього, ну, не треба спішити робити висновки, якщо ви щось почули. Ви знаєте, що Христос прийде. От і це добре. А, головна ідея у апостола Павла про те, щоб не шукати підтвердження, що от Христос прийде, а якби зворотньою стороною цієї теми є те, що коли Христос прийде, апостол Павло це ще далі буде розвивати цю тему, коли Христос прийде, прийде, ми не пропустимо цього моменту. Оце єдиний, головний в нього посил, що якщо ви десь щось чуєте, не спішіть е, робити висновки, що вже прийшов Христос. Ви точно цей момент дізнаєтесь, коли він буде. Не переживайте. Тому що, е, від, ну, виходячи з того, що апостол Павло про це говорить двічі, причому тут більш детальніше, е, у фесалонікійців були певні такі якісь міркування, явно не в ту степ, не в той степ. І апостол Павло їх так, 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 почекайте, я то говорив про друге пришестя Христове, але ви вже дуже так педалюєте це, <laughs> це, цю подію. Тому трішки давайте зупинимось і будемо зосереджуватись на справах віри, а не на тому, що все, от зараз з дня на день прийде Христос. Якщо ми будемо займатися справами віри, то, в принципі, коли б він не при... коли б Христос не прийшов, ми будемо готові йому припіднести ем, ці е, Одну секунду. Припіднести ці дари благодатні наших добрих справ, дари нашого серця. От, на сьогодні ми завершу, завершили читання, тільки-тільки розпочали. Я думаю, що завтра буде теж цікаво, там, де ну, цікаво продовження теми, саме, саме другого пришестя Христового. Я думаю, що кожного з нас завжди, час від часу це питання бентежить, це питання актуальне для нас. Бачите, і сам Христос говорив постійно про те, що будуть говорити, що там він явився, що лжепророки і лжеапостоли, що там явився Христос чи інде. Він каже, ні, ви навіть Христос. От те, що апостол Павло каже, що ви точно не пропустите цей момент, але це ж сказано і в Євангелії, що ви однозначно, що Христос явиться як блискавка, і всій землі одночасно побачать, що Христос прийшов. Тобто таким було, буде пришестя. Як це уявити фізично, важко сказати. Можливо, всім смс прийде на телефон, не знаю, це так, жарт. От, але сам факт, що цей момент ми не пропустимо. От. А найбільше мені подобається ще одне таке міркування Іоанна Златоуста, святителя, що він, де він говорить, що пришестя Христове уже стається в той момент, коли людина помирає. Тобто вона зустрічається з Христом. Її вже оце друге пришестя вже е, воно є не настільки, умовно кажучи, важливим, тому що людина, помираючи, вже постає перед Богом. І там, звісно, буде в день страшного суду буде остаточне рішення, куди людина потрапляє в Царство Боже чи в пекло, але е, певні предпосилки і певний вирок у людини вже є, коли вона помирає і постає перед Богом. Особливо утішним є те, коли людина постає і чує виправ, е, вирок виправдання і вже е, сподобляється Божих благ. От. На цьому це все. Е, зараз ми ще помолимось з вами. Дивлюсь. Так, Олександр Харшев і Марія Мартинюк. Вітаю вас. От, е, ще зараз почитаємо молитву і е, хотів вам так об'явити. Я думаю, сьогодні-завтра вже оформлю, на кінець-то. Е, ми надійшли до цього руки, будемо, е, я розпочнемо новий збір е, хімічних грілок для наших захисників на фронт. І я планую організувати збір на тисячу грілок. От. Так що були, я пам'ятаю, прохання щодо е, того, щоб банк, не, не тільки Монобанка була, а в приваті було, так що я думаю, ми зробимо, я зроблю і там, і там, і будуть посилання. Е, про це посилання на банки, на цей збір. А я розміщу в телеграм-каналі ай пі пі, потім розміщу тут во, дописом на Ютубі. Ну, от якби так. Такі плани. Думаю, сьогодні-завтра зроблю. Скоріше всього, що завтра, вже сьогодні пізна година. От, і пропоную, давайте помолимось з вами за наших захисників і за нашу Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєї народ наш, прости гріхи його, благослови його справи, даруй перемогу над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир Твій справедливий та непорушний утверди. Простягни, Господу, невидиму правицю Твою, як рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судити покласти душу свою на війні за віру православну, народ наш і державу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. На цьому це все. Божого вам благословіння. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. Ну і, звісно, прошу вас не забувати підтримувати наш YouTube канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах, підписками, хто не підписався. А також ви буду вдячний, якщо ви підтримуєте нас, наші, наш проект донатами або оформивши спонсорську підтримку на YouTube. Дякую за все. Дякую нашим е, постійним спонсорам е, і донаторам. Спасибі, до побачення, е, Божого благословення, до завтра.